Невдовзі стартує черговий, на жаль, воєнний чемпіонат України з футболу. Ну, але так, на території, де не ведуться воєнні дії, життя триває, і футбол один з елементів цього життя. Ми запросили на розмову в студію історика сучасного українського футболу Юрія Назаркевича. На мою думку, історика номер один сучасного українського футболу. А от цікаво, що пан Назаркевич. Є ще колеги, які знають так багато про український футбол, розпочинаючи з 1991 чи другого року.
Другого. Доброго дня. Ну так, є ще, їх, на жаль, мало, з кожним роком їм всіх менше. <clears throat> Ще є в Києві такий Юрій Ляховецький, трошки старший від мене, він теж веде таку статистику, навіть більше має, бо він ще веде по закордонних, зарубіжних чемпіонатах. Але в даний момент він знаходиться за кордоном, але тим не менше ми з ним звіряємось, тому що кожна людина може помилитися, головне звіритись.
Тобто, що означає звірка? Ви не конкуруєте, ви допомагаєте один одному
Так, хтось може, я помилку, він там, наприклад, не 30 матчів зіграв, а 29 написав, а в мене 30, ми починаємо звіряти.
і знаходите.
Знаходимо, той пропустив, той не, я пропустив, або він щось пропустив. Ну, щоб було спільний знаменник, як кажуть.
Тобто, от завдяки таким людям ми пам'ятаємо про все. А що рухає вами? Це любов до футболу, це вже якась пристрасть, це вже якась залежність від статистики. Як це?
Ну, я вже колись розповідав, що любов до футболу <clears throat> в мене зародилась з дитинства, бо я сам займався футболом. На СКА Львів, групи підготовки. Ну, мені було тоді 11 років, як я почав. Вже тоді почав вести свої різні там записи, блокнотики.
В 11 років?
Так. Ну, потім радянський період, радянські чемпіонати теж вів Карпати, звичайно, рідні, Динамо Київ, українські команди. А любов до цифр в мене, напевно, пішла від мами, тому що вона бухгалтером була. І тут об'єдналося футбол і математика. І вийшла футбольна статистика, якою я займаюся <clears throat> вже, ну, фактично, коли почав працювати в футбольному клубі «Карпати» з 92-го року.
Отже, з 92-го року. Ми зараз будемо говорити про сезон 2023-2024, так? Яка особливість цього сезону з погляду історії?
Ну, якщо про нумерацію говорити, це буде 33-й чемпіонат України. Ну, звичайно, важких, ви правильно сказали, воєнний чемпіонат по футболу, тому що <clears throat> минулий сезон не те, що зараз минувся 22-23, ще був 21-22, який був перерваний.
І не закінчений, так?
Не закінчений, тому навіть офіційно, от якщо рахувати, зараз 33 чемпіони, чемпіонат мав бути 32 чемпіони попередніх. Але сезон 21-22 не визначалося чемпіоном.
І що ви зробили? Ви викреслили зі статистики?
Це офіційно федерація прийняла рішення.
Не враховувати.
Було тільки враховувалися тільки місця, які команди зайняли, щоб було розподілити, в яких вони єврокубкових турнірах будуть грати. Там чемпіона, Ліга чемпіонів, Чи Ліга Європи, чи Ліга конференцій.
Ну, але ви статистики зараховували кількість матчів, голів?
Офіційно ні.
Ні.
Ні, матчі всі зараховувались, але зараз тільки звання, не, титули не зараховуються.
Зараховували.
Тобто, ну, цей чемпіонат три новачка буде зразу можна сказати, тому що в перший раз за всю історію чемпіонату України Житомир і Черкаси здобули право грати в вищій лізі. Вони ніколи не грали. Полісся вийшло і ЛНЗ Черкаси. Ще вийшло.
А третій новачок?
Третій — це Оболонь Київ. Ну, вони там теж є питання, бо колись виступало 6 сезонів у нас з 92-го року. Зараз ці, що вважають вони себе 2013 року засновані.
Ніби нові.
Тобто, чи вони є правонаступником, то треба питати, напевно, самого клубу. Тому що тут є питання, тому що попередня Оболонь зникла через банкротство. Ну, ми зараз про це не будемо говорити, але можна вважати, що і новачок офіційно.
Так. Ну, у нас залишається у прем'єр-лізі, у вищій лізі, я так по-своєму, по-старому буду називати прем'єр-лігу вищою лігою, так навіть зручніше. Рух, так, Рух Львів. І ФК Львів вибув з вищої ліги. Натомість могли потрапити туди Карпати, але не вдалося, не склалося.
Ну, не вдалося, було, боролися до кінця, але, на жаль, не здобули цю путівку. Надіємося, що в новому сезоні з приходом <clears throat> нового тренерського штабу Мирона Маркевича це питання вирішиться.
Це нового старого. Ну, бо,
Ну, Мирон Богданович не перший раз вже повертається, але...
тобто усі успіхи за час українських чемпіонатів Львівських Карпат переважно пов'язані з іменем Мирона Маркевича, так?
Ну так, в 93-му ми грали Кубок Кубків з Шелборном. Ну, 98-й рік бронзової медалі – це найвище досягнення Карпат чемпіонату України. Більше ми призерами ніколи не ставали. Ну, потім було ще при Кононові, що у нас був такий тренер, то в Лізі Європи грали в 2010-2011 році, теж пам'ятні були матчі. Тут приїжджали Боруссія, Дортмунд, Галатасарай, повні стадіони були. А так потім вже почалося рух донизу, і чим то все закінчилось, ви знаєте.
Є надія, плани повернути вболівальників. Ну, це, звичайно, залежить від того, як будуть відбуватися бойові дії. Але, з іншого боку, якісь такі реперні дати нібито називають, що, можливо, восени.
Ну, я думаю, то під великим питанням. Тим більше всі вважали, що Львів спокійне місто, після того, як до Львова прилетіло. В липні, ви знаєте, я думаю, що то все залежить від наявності відповідних тих сховищ на стадіонах. На стадіоні України немає такої великої, там можуть тільки футболісти, обслуговуючий персонал десь сховатися під час того, як вони й робили. А коли прийде пару тисяч, то куди їх сховати?
А Львів арена? Арена Львів?
Ну, арена Львів, там тільки Рух виступає. Ми граємо на Карпати грають на стадіоні України.
Ну так, але ви зараз говорите не лише про Карпати, ми говоримо взагалі про прем'єр-лігу.
А говоримо про ті, ну, за арену Львів я не можу сказати, бо там колись Карпати грали, ну не можу сказати, що там в наявності.
Ну, спробуємо підігріти інтерес уболівальників, які будуть біля телевізорів. Хотів сказати телевізорів, але, певно, треба казати біля комп'ютерів, бо створюється УПЛ ТБ, так? Чи ні?
Ну, по ЛТБ ще нема рішення. Там ще якісь ініціативи є, але ще спільної думки всіх клубів немає.
Але вже ініціативи є. Ну, а якщо буде, це буде не телевізійний варіант, це буде ютубівський, фейсбучний, так, такі будуть трансляції.
Не можу сказати.
Добре, все одно підігрів треба зробити статистичний. Для цього
Телебачення – це не моя тема, тому я зразу.
так, я пропоную згадати от про УПЛ. Про УПЛ. Ну, розпочнімо так, з найпростішого. Який вигляд мала би турнірна таблиця чемпіонату України з футболу у вищій лізі за всі роки його проведення? От з 92-го року до 2023.
Ну, я не буду називати, скільки там очок перемог, я скажу просто, хто на першому. На першому це було би «Динамо Київ», на другому «Шахтар», на третьому «Дніпро», яке вже зараз не існуюче. «Дніпро-1» – це інший клуб зовсім.
А, тобто його не можна як право спадкоємця.
«Дніпро» і «Дніпро-1» – це юридичний. Ні, це не я. Вони в різних місцях на турнірній таблиці. Четвертий «Чорноморець», п'ятий «Ворскла» і шосте «Карпати».
А як Карпатам вдається тут шосте місце зберегти? Це за статистичними?
Це тому, що Карпати брали багато участь в чемпіонаті. Останні роки ви бачите, які команди грають. «Колос», Ковалівка, Інгулець, Петрове. Там, ну, команди, які не мали, ну, Рух Львів тільки третій сезон буде грати, по-моєму.
Тобто це таблиця складена так.
Історична.
Кількість ігор, кількість очків, так?
Ну, кількість перемог, нічиїв, забитів, пропущень, та все сумовується.
Так. Відсоток тут не враховується.
Ні, відсоток.
Ну, бо можна один раз зіграти, там, набрати великий відсоток, покинути вищу лігу і казати, ми найкраще.
Ні, відсоток ні.
Ну, так як одну партію гросмейстера виграти і казати.
Ні, то просто механічно просумувати всі показники.
А хто і скільки разів ставав чемпіоном, срібним, бронзовим призерами, так?
Чемпіонами наразі ставало, ми думали, що цього сезону буде Дніпро чемпіоном, але потім Дніпро-1, верніше. Вони довший час лідирували в чемпіонаті минулому. А за історію було тільки три команди. Перший чемпіон, ви, напевно, пам'ятаєте, у Львові визначився в 92-му році.
Це Таврія Сімферополь.
Таврія перший раз стала і останній раз, більше вона не ставала. Після того було «Динамо» 16 разів і «Шахтар» 14 разів. Тобто 31 чемпіон, то що я казав, що 32-й не визначався. Ну, а срібні медалі найбільше в «Шахтаря» 13, «Динамо» 12. Бронзових найбільше в Дніпра і Дніпра 7, Металіста 6. Ну і в Карпати, як я казав, одне. «Динамо», Карпати, Олександрія по одному бронзовому.
Ті, хто перемагали в чемпіонаті, так само успішно виступали в змаганнях за Кубок України.
Ну, це не обов'язково. <clears throat> На Кубок України <clears throat> Поки що йде Шахтар і Динамо по 13 разів ставало, поки що раритет між ними. Чорноморець два рази, Ворскла, Таврія по одному. Тобто зараз, до речі, в минулому сезоні не було розіграшу Кубка України, а в цьому новому вже планують відродити. Не було і поняття Суперкубок України, тому що не було з ким грати.
Ну, ще дуже важлива характеристика – це коли ми кажемо про тренерів, головних тренерів, головних наставників і гравців. Так? Ну, з гравців як? З тренерів. Хто найуспішніший український тренер з 1992 року і за якими показниками?
Ну, якщо рахувати за медалями, титулами, то найуспішніший – це румунський фахівець Мірча Луческу, нинішній головний тренер «Динамо». У нього є 14 медалей, це 9 золотих і 5 срібних.
За скільки сезонів?
Ну, він прийшов у 2004 році, прийшов у Шахтар.
У нього були сухі сезони, де він не вигравав жодних медалей?
Ну, от зараз він був в «Динамо» в минулому сезоні, але там він просто до кінця потім вже Шовковський замість його продовжував. Вони четверте місце зайняли.
Ага. І в такий спосіб він статистично врятувався від того, що він в один рік не мав ніяких.
Береться по останньому тренеру, з ким завершили, тому і причіпляється.
Ага. Тобто один тренер може вже на першому місці довести, а потім на останній тиждень перепризначення, і той одержує нагороду, так?
Хворіти, та.
Ну, не зовсім справедливо.
Ну так, статистики так рахують несправедливо, але переважно то рідко буває, що якщо команда йде вверху на призових, то тренерів переважно не міняють. А тут просто він захворів, тому довелося Шовковського поставити.
Тобто Луческу номер один.
Та на другому Лобановський 5 золотих.
А це у нього, певно, 5 з 5.
5 з 5, та,
Тобто 100% результат.
ну тоді Давидник він привернувся, де там він за кордоном був, в Еміратах чи де він.
Тобто, так чи інакше, коли ми кажемо про український футбол, то тренер номер один – це Валерій Лобановський.
Можемо Мирона Маркевича взяти, в нього 9 медалей, одна срібна і 9 бронзових.
Результат великий, але були холості сезони.
Ну, з Карпатами були, то. Крім того бронзового, що я казав, 98.
Це все з цим тренерами, так? Ну і були такі на
Всього було 39 тренерів-призерів, всього 39.
39 тренерів.
От як зараз став Кучер з Дніпром 1, той нідерландець Патрік Ван Леувен з Зорею.
А 100% результат має Йовічевич, так?
Та як і Йовічевич теж в Карпатах був, і ніяких бронзи не мав.
А, ні, немає. Тобто він з Шахтарем став чемпіоном. А Кубок України?
По Кубку України я не дивився. Я знаю тільки, що найбільше матчів кубкових як тренер, то провів Мирон Маркевич.
87 матчів. То в неї рекорд.
Це з якими командами він грав? Ну, керував.
То зі всіма, то ну, Карпати, Дніпро, Металіст.
Керував, не грав з якими, я не точно.
Він ще був.
Там ще, може, і...
То може бути нижче від аматорів до гори, то не обов'язково на вищому рівні. То все раховує в Кубку України, все.
То там могла би і Поділля, і Волинь було верха.
Могло бути з любими командами, ну, які на шляху жеребкування. Яке.
Ні, але якими він керував під час туру?
Ну, Дніпром керував, Металістом і Карпатами, кажуть. Хоча він ще й Металург Запоріжжя тренував, то він в багатьох клубах працював.
Гравці, рекордсмени української прем'єр-ліги. Ну, тепер вона називається прем'єр-ліга, так.
Ну, очолює той список Олександр Шовковський, 426 ігор має.
Голкіпер, воротар.
А першим, хто провів 400 матчів на вищому рівні, був <clears throat> Олександр Чижевський. Колись.
Львів'янин, капітан Львівських Карпат.
Ну, він в Волині, родом з Волині, але закінчив Львівський спортінтернат. Практично закінчив кар'єру в Закарпатті в Ужгородському. Свій 400-й матч провів в Ужгороді.
Ну, а як тренер він продовжує?
Зараз він тренує агробізнес Волочиськ в першій лізі. Та. Ну, він в Карпатах трошки був. Серед гравців, серед бомбардирів на першому місці Максим Шацьких, 124 голи.
Він зараз повернувся в Узбекистан чи ні?
Я не знаю, йому вже 45 років, не знаю, чи він ще бігає в футбол.
Ні, ну, здається, тренером там працює.
Він був, по-моєму, десь Динамо, десь там, ну, не можу, не пам'ятаю зараз точно. Він тільки на один гол випереджає Сергія Реброва.
Але грав він за збірну Узбекистану, правда ж?
Та він починав з Узбекистану, а потім став українцем, прийняв український. Ми зараз очікуємо повернення Андрія Ярмоленка, який вернувся в Динамо Київ.
А що очікуємо повернення, він ще вже повернувся.
Та він же вже зараз на зборах в Австрії з ними. Чому очікуємо? Тому що в його активі 99 голів чемпіонату України. Може забити 100-й гол.
І що тоді?
Ну, стане сотником. У нас не так багато сотників.
А хто найбільше забивав?
Я ж кажу, Максим Шацьких 124.
124. Тобто, гіпотетично, Ярмоленко може...
Може, теоретично, та.
Так. Ну, треба буде ще 2-3 сезони, не менше.
Він може ще інший рекорд побити, бо є така статистика, яка рахує не тільки матчі в чемпіонатах вищої, а є, яка об'єднуюча чемпіонат, плюс кубок, суперкубок, єврокубки і збірна України.
Так, і там...
І от в тих всіх п'яти турнірах найбільше голів забив Сергій Ребров 189. А на сьогоднішній день Андрія Ярмоленка лише на 7 менше, 182. Так що то цілком реально йому.
О, тут навіть простіше, ніж наздоганяти Шацького, бо там треба забивати 25 голів, а тут лише 8, і вже тоді...
Та тут 7. 8, та.
А новий головний наставник української збірної Сергій Ребров буде сприяти тому, щоб Ярмоленко побив його рекорд, чи ні?
Ну, він тільки збірні може покращити. Ну, що він.
Я думаю, що вони друзі, що вони.
Буде викликати його в збірну.
Та, звичайно.
Надалі.
Він зараз, ви вже спитали за збірну, <clears throat> Ярмоленко зараз очолює збірну за кількістю зіграних ігор, якщо не рахувати статистику Анатолія Тимощука. Тому що його, ви знаєте, викреслили з офіційних реєстрів після того, як почалась війна, він свою позицію не озвучував.
Та, Анатолій Тимощук дуже цікавий персонаж українського футболу. Найбільше на себе вдягав синьо-жовтий прапор, найбільше показував, який він великий патріот, а потім став найбільшим зрадником всього українського. Це дуже характерно, навіть якщо порівняти от Анатолія Тимощука, волинянина, так, скажімо, Алієвим, який з Росії приїхав, чи з Мілєвським, який приїхав з Білорусі. Там до них різні могли бути претензії з приводу дисципліни, там, дотримання, таке решта, так? Але коли розпочалася повномасштабна агресія Росії в Україні, то надзвичайно разюча різниця між Алієвим, Мілєвським і цим, у лапках, щирим українцем Тимощуком. Його цілковито викреслили, закреслили, і всі його рекорди, які ще донедавна були, закреслені. Чи, як ви думаєте, наприклад, УЄФА, як Європейська асоціація, залишить Тимощука в себе там в статистиці?
Ну, важке питання. Я думаю, що вони повинні погоджуватися з рішенням місцевих федерацій, з Української федерації.
А ви чули про те, що ми клопотання Української асоціації футболу до УЄФА, що викиньте, закресліть, забудьте, Анатолія Тимощука такого не було і не було?
Ні, не чув. Ну, я такого не чув.
Мабуть, треба буде офіційно зробити, може трапитись так, що там він буде ще зберігатися в тих аналах статистики європейської.
Він тільки один по голах, він не є на першому місці, на першому Андрій Шевченко, він тільки по кількості ігор був 144, а в Ярмоленка зараз 115. Ну, ще трошки йому треба пограти, 29 ігор, може ще.
Ну, я не можу...
Важке питання, але офіційно він на першому місці зараз, Ярмоленко. Офіційно.
Ну, щодо Тимощука, навіть без політики, мені пригадується, що коли він вже востаннє виступав за збірну, то він не дуже добре грав у захисті, але так уже за інерцією набирав ту кількість матчів, <laughs> щоб ставати рекордсменом.
Випуск для статистики.
Хтось йому дуже допомагав ставати рекордсменом. Можна було згадати тих тренерів. Тренери, наставники національної збірної України. Ми, скажу так, найуспішніший Сергій Ребров. Ну, на мою думку, тому що він ще не програв жодного матчу.
<laughs> Я зразу.
<laughs> Ну так, він зіграв в нічию з Німеччиною 3-3.
Та ні, він, по-моєму, два виграв. Він тільки два матчі. Був Ротань, програв, і тепер
Ну, але в нього немає поразок у Реброва, зовсім немає.
немає.
Тобто в нього жодної поразки, всі програвали найкраще. Ну, але за кількістю, якщо серйозно, кількість матчів, відсоткові відношення.
Ну, взагалі біля керма збірної України стояли 18 тренерів. Найбільше ігор провів Олег Блохін, 64.
18, а зарубіжні були?
Ні, зарубіжних у нас не було.
Не було жодного.
Не було у нас.
Не додумались ми Сьоміна там чи ще когось там.
Ні, Сьоміни не було. Газаєви не було таких. А якщо брати, як ви кажете, по відсотку очок, то найкращий відсоток Михайла Фоменка 70 із там.
Це пропорція між кількістю матчів, перемог, нічиїх і поразок. Тобто він.
Ні, це кількість очок, які він набрав, порівняно з тим, які би він всі виграв.
Ну, я маю на увазі, що в нього. Розумію. Тобто це найкращий відсоток набраних очок у тій кількості матчів, які він провів.
Так.
Ну, можна сказати, найефективніший тренер виходить так, за кількість.
Він провів 37 ігор, ну там вже баланс я не пам'ятаю, але за тих підсумками 37 70% очок набрав.
А за нагородами? Але Фоменко не здобув.
За нагородами не було таких. Найкраще досягнення — це при Блохіну, коли грали в четвертьфіналі чемпіонату світу 2006 року. Це в рамках чемпіонату світу. А в рамках чемпіонату Європи, то при Шевченку на Євро 2020 теж ми вийшли в четверть.
Тобто чвертьфінали: чемпіонат світу Олег Блохін і чемпіонат Європи Андрій Шевченко. Хто найбільше ігор зі збірною провів у ролі головного тренера?
Ну, Олег Блохін 64, то що я казав, 64 гри.
Угу. Про гравців рекордсменів національної збірної України. Що каже наша статистика? Всіх зафіксував.
<laughs> Ну, як я вже казав, найбільше ігор провів Андрій Ярмоленко 115, найбільше голів Андрій Шевченко 48, Ярмоленко поки що 45. Тобто йому ще тільки 3 лишилося, щоб Шевченка догнати в збірній.
То він може і Шевченка, і Реброва обійти, і Шацьких.
І Реброва та
Тобто Ярмоленка великий шанс.
Ярмоленко, ну, йому 34 роки, то він ще, в принципі, може пару років.
Якщо буде грати як Роналдо і Месі довго, там, то.
Ну, про пропущені, це теж статистика, як був футбол, там, де забивають, ми пропускають. Найбільше пропустив Андрій П'ятов, 83 голи.
Це тому, що футбольні оглядачі не хочуть писати апостроф його прізвище. Бо після БПВМФ перед <laughs> ЙОТО.
Є різні, до речі, одні пишуть з апострофом, інші офіційно бачив на прем'єр-лізі.
Ну, без апостроф, певно, пишуть ті, які вважають, що раз в паспорті хтось записав без апострофа, то треба так далі. Ну, але мова є мова, закони мови ніхто не відміняв, навіть в футболі.
Пеналь
П'ятов 83 голи найбільше пропустив. Ну, але він зіграв найбільше багато матчів.
пропустив, так. Ну, я тут зараз не пам'ятаю, вже не брав. Шовковський ще багато грав, так що. Наймолодший, найстарший, наймолодший, виявляється, той же Сергій Ребров, 18 років там з копійками днів.
Тобто наймолодший Ребров 18 років
А це був 92-й рік, він якраз.
вже в збірній був, національній.
А найстарший, то, власне, оцей П'ятов, 37 років, 348 днів. Ну, він вже закінчив.
Ну, тепер знову Ярмоленко і цей рекорд може побити. Ну, якщо він так піде, то тобто, у нас потім так станеться, що Андрій Ярмоленко стане гравцем номер один за всіма показниками.
Може.
Хоча останнім часом він трохи нас і розчаровував. Ну,
Найчастіше Ярмоленко, до речі, пробивав пенальті збірні України 8 разів, а забив 5 голів. Тобто він пенальті великий.
відсоток не дуже такий.
Три незабитих.
Так переважно є, що бомбардири, які з гри забивають багато, вони пенальті мало забивають.
А скільки загалом збірна била, пробивала пенальті? Била?
39 разів, 32 голи. 7 незабитих, в тому числі 3.
32. 7. Ну, три не забив Ярмоленко і ще чотири хтось промахнувся. Шевченко промахувався?
Я не пам'ятаю, чесно.
Ні, він промахувався, коли тоді Мілан з Ліверпулем грав.
Треба було дивитися, піднімати талмуди.
Так. Так, найбільша гордість національної збірної, коли ми когось розтрощили, і найбільший смуток, коли хтось нас так добре побив на футбольному полі.
Знову ж таки, найбільше Львів, може, на першому місці стоїть, тому що саме у Львові збірна України здобула найбільшу свою перемогу з рахунком 9-0 Сан-Маріно. Ну, команда не сильна, але
Ну, але Сан-Марино зараз не важно.
у 2013 році на арені Львів.
Найбільша перемога.
Найбільше 9-0.
А найбільші поразки?
А найбільша поразка 0-4.
Одного разу.
Чотири рази ми поступалися хорватам в 95-му, Іспанії в 2006-му, 20-му і Англії в 21-му році. 0-4.
Це іспанці найбільш незручний наш суперник.
Але це в офіційних матчах, офіційних. А товариських матчах, то наша найбільша поразка від Франції 1-7 у 20-му році. Такий теж матч був.
То Мбаппе вже забивав тоді, чи лише Грізман?
Не пам'ятаю вже хто.
Да? І це...
А в товариських, то офіційних 9-0, я казав, Сан-Маріно, а в товариських Азербайджан 6-0. Найбільше померла.
Можна сказати, що Іспанія, національна збірна, найбільш незручний суперник для нас? Чи є хтось ще гірший?
Ну, про статистику, про незначних я вже рахував, теж готувався до вашої передачі.
Ну, це пам'ятати ці цифри, це неможливо.
То дуже важко в голові, то все та
Так? Італія, по-моєму, так?
Італія десь я тут писав, не можу знайти її.
8.
Найменший відсоток з італійцями.
Тобто 8 матчів і... Я вже так підгледів. 8 матчів ми 6 програли. Так?
Десь я там, знайшов 8,3, дві нічиї, 6 поразок. Так.
Тобто з 8 матчів ми 2 рази в нічию зіграли, 6 разів програли.
6 поразок.
І над італійцями ми ні разу не перемогли.
А найфартовіші для нас це Естонія, Люксембург. 5 ігор і по 5 перемог.
Ну, Сан-Маріно, Естонія, Люксембург, та, треба зростати.
Ну так, це такі з рейтингу невисокий.
Так, тому з Ребровим пов'язані великі надії. Може, і цей показник буде поліпшений. А які фартові такі найприємніші міста для
Знову ж таки, всі це говорять. Гравці збірної, тренера, що до Львова вони йдуть завжди, тому що тут збірна України ніколи не програвала. Взагалі вони провели тут вже 20 ігор, починаючи з стадіону України, потім перейшли на арену Львів.
20?
17 перемог і 3 нічиї.
То якщо брати по відсоток набраних очок, то 90%.
Ну, але наступний матч національної збірної Львові буде, напевно, вже після перемоги.
Це невідомо, то вже не дочекаємося.
Немає ще інформації, ви з кулуарів не знаєте, де будемо ми грати збірна України відбіркові матчі восени?
Наразі я не знаю, взагалі збірна України грала свої домашні матчі в 10 містах України, в тому числі 3 закордонних. Це Лодзь був, Краків і Тернава. Де зараз буде, ну я ще не дивив, то в вересні почнеться.
Кажуть, що у Вроцлав може додатися.
Можливо.
Ну, в принципі, там наших уболівальників багато у Вроцлаві. Біженців і людей, які працюють в Польщі, там би підтримали.
Та, там в Польщі.
А де найбільше глядачів, на котрий матч прийшли національної збірної?
Ну, це був матч, відбірковий матч чемпіонату світу у 2009 році Англія-Україна, який завершився перемогою Англії 2-1, було <clears throat> 87 548 глядачів
Це в Англії був матч?
в Англії.
Це на Уемблі там чи? А у нас хіба національний стадіон в Києві не міг зібрати більше, ніж 87?
Та, мабуть,
Він же 100-тисячний.
ну, не було. Я дивився спеціально.
Навіть під час чемпіонату Європи 2012 року не було такого матчу в Києві.
Ні. Ну, я кажу, я переглядав спеціально.
Тобто англійські вболівальники все-таки більш активні, ніж наші. Так?
Родоначальники футболу.
Так, ну, залишилося там до закінчення нашого запису буквально 3 хвилини. Можливо, ви скажете якусь таку статистичну особливість або таку цифру про... А, скажіть про Карпати. Ви ж найближче до Карпат. Який рекорд у новому році в футбольному чемпіонаті можуть побити Карпати? Ну, про сумні не будемо, що це буде плюс ще один виступ у першій лізі. А повернення в вищу лігу?
Карпати вже раз поверталися в вищу лігу. <clears throat> Вони вилетіли в 2004 році. Два сезони грали в першій лізі, в 2006-му повернулися. То було так, тому ви питали, чому Карпати на шостому місці в історичній. Ми тільки два, ну, по 2020 рік, коли вони вже взагалі вилетіли в другу лігу. Спустили.
З ким ви співпрацюєте у своїх статистичних історичних викладах, записах? От де їх можна прочитати, ознайомитися, прогуглити, як тепер модно казати?
Ну, я співпрацюю з багатьма сайтами, з українською УПЛ, сайтом, із ПФЛ.
Тобто Українська прем'єр-ліга, професійна футбольна ліга, УПЛ – це прем'єр-ліга, а ПФЛ – це перша і друга ліга.
Прем'єр-ліга, футбольна ліга та це перша ліга. Та, ну, по другій лізі я не вів статистики, тому то руки не доходять до того. Я по Кубку України багато зібрав, то дуже важливо. <laughs> Багато часу мені зібрало.
Ну, хто там гвардійці, хто найбільше голів, хто тренерів.
Це завжди оперативна інформація.
Більше 10 тисяч футболістів у мене на Кубку України, хто хоча б один матч зіграв. Хоча б один, тобто починаючи там.
Записи про більше 10 тисяч футболістів у вас є, так?
Ну так, прізвище, ім'я, рік народження, за яку команду грав, в якому сезоні.
А крім того, що ви оперативно подаєте цю інформацію в книгах.
Ну, для того, щоб подавати Ну, книги, <laughs> статистичні книги нас випускає ще живий також, слава Богу. Юрій Ландер, може, ви чули, такий футбольний статист, він в Харкові. Зараз як війна почалась, він в Полтаві живе. Він кожен рік випускає свої довідники, статистичні довідники, але там просто факти. Там не є таке, хто найбільше забив, там, хто там без поразок, хто там без... То треба вже, то називається вибірка, тобто це треба викручувати з того щось, ліпити. А він просто так, картинка, такий-то, такий-то грав, забив.
Ну, я вам дякую. Сподіваємося, ті, хто люблять футбол, заінтриговані тим, що ви розповіли, і будуть стежити за новими досягненнями що українських футбольних клубів, що гравців, які залучаються до виступів за національну збірну. Дякую, що дивилися. З вами був історик сучасного українського футболу Юрій Назаркевич. Дякую вам.